Rose, thou art sick. Seduce, let loose the vision void. Blood suckle and honey suck. O Rose, thou art sick. Oh, the vision and the void.
Вітаю! Це «Сніданок у Канта» подкаст для тих, хто любить мислити. І в ефірі його постійні ведучий вільний філософ Іван Ільїн і доктор Клочков. Вітаю, докторе.
Не менш, сподіваюсь, вільний. Вітаю вас, пані та панове.
І сьогодні, як ми говорили, ми продовжуємо говорити про метамодерн. От якраз наш попередній подкаст про нього набрав найбільшу кількість прослуховувань, і це дуже приємно. Дякуємо за всі ваші лайки, дізлайки, коментарі, погані чи хороші. Ну, ми стараємось, ми намагаємось.
Ми служимо, правда, не скільки конкретним коментарям чи коментаторам, ми служимо правді, як можемо.
Да, це теж правильно, докторе. Тому сьогодні ми продовжуємо говорити все, що не встигли сказати про метамодерн і культуру метамодернізму. І давайте розпочинати. Отже, чи згодні ви, докторе, з цим твердженням, яке знов іде зі статті Вірмюллена і Фондеракера, що весь постмодерн – це є культурою такого постколоніалізму, якщо він взагалі існує. І постколоніалізм, і метамодерн.
Якби ми могли вхопитися за постколоніальне як за щось концептуальне, ми були б найщасливіші дослідники на світі. Але що вони мали на увазі, вони самі дуже часто не знають. Ось, наприклад, сатира. Коли виникає сатира?
Ну, хтось скаже, що десь у часи Давньої Греції це було більше, ніж 2,5 тисячі років тому.
А значить, тоді не було такої могутності, яка б дозволила сатирі виникнути. Можливо, це не лінійно, можливо, це не характеризує ті часи, коли можна казати. Це не залежить від епохи. А я маю таке спостереження, що сатира Саме тоді належно до якоїсь епохи, коли можна все. Існує лише внутрішня цензура.
Ну от, докторе, одразу питання до вас. Давайте розвінчувати певні міфи про метамодерн. А от зараз можна все, як ви гадаєте?
Спершу я хотів ці міфи закоконити чи в кокон одягти. Візьмімо британський журнал політичної сатири про малюнки, котрі діють. Чи то Image Acting, чи то як він ще називався. І от коли вони обігрують сцену, коли народився Джон Мейджор, відомий політичний діяч.
Ну, хто ж його не знає.
Зараз я вам розкажу, що таке все можна. Без прикладів, правило ніщо, приклад все. Я це завжди кажу своїм студентам. І от який приклад ми маємо на увазі? Акушер, схилившись над матінкою, побачив, що народжується Мейджор, сказав «No, no, no» і почав запихувати його назад у матінку. От вам сатира політична, де можна все. Шарлі Ебдо можна не коментувати.
Ну, вони вже багато що отримали, на жаль, за свою сатиру.
На жаль, отримали, але, на щастя, залишаються. Причому я не є їх прихильником. Я швидше от прихильник <laughs> отієї сцени про акушера. Котрий... <laughs> Ні, я проти містера Мейджора нічого не маю. Але ось дивіться, яка сатира можлива. Акушер хоче запхати його назад у матінку. Ви оцініть оцей момент. Оце пост, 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 тричі постмодерн.
Ну, як ми вже колись з вами домовились, то постмодерн це знову ж таки така культурологічна профанація, будемо так казати, так?
То в мене питання, чи не от такі сатири не втягують, не вдихають у нього душу? Моє питання до вас, маестро.
Саме сатири, ви думаєте, так?
Можливо, не лише. Але дивіться, який вчинок. О, no, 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 no. Вони, звичайно, мають на увазі, що він якби начебто передбачав, що це буде їхній політичний противник, і вони ось так можуть зробити з нього посміховисько.
Угу.
Але справа не в тому, що вони зробили з нього посміховисько, а з того, що сам Мейджор нічого проти цього не мав.
Ну, тут, доктор...
Ані поліції не наслав, не посадив нікого до буцегарні. Ось про що йдеться.
Ну, докторе, ви вгадали якраз мій наступний пункт, от якраз у тій статті, назву якої я нагадаю, записки про метамодернізм.
А я піддивився. Так, я ж піддивлявся, як ви готувалися, маестро.
Да? Да, там іде про те, що Метамодерн – це якраз і є реструктуризація політичного дискурсу. От якраз про те.
Не бажаєте чаю?
Я добавлю, дякую, що є час. І в шахи виграю вас обов'язково, так.
Гаєте час. Ваш хід на Е4.
Так. Да. Обов'язково. Отже, докторе, ви вважаєте, що метамодерн – це якраз він якось зміг у нас переробити, реструктуризувати політичний дискурс?
Він міг його тільки знищити, посадовивши себе улюбленого, тобто сарказм, на те місце, де будувалася бодай яка-небудь стрункість побудов.
От так ви його, да?
Це він нам так.
Стрункість побудов, да?
Була та загула.
Угу. Наступний пункт. А що ви гадаєте, я теж спробую висловити свою думку, яку не встиг у попередньому подкасті. Да? От якраз метамодерн каже, що да, я визнаю наївність, але та наївність у мене інформована. От, якщо ви пам'ятаєте, що постмодерн, який начебто теж існував і який начебто теж був раніше, він робив наївність одним з своїх основних пунктів. А метамодерн каже, та, я визнаю, да, я наївний, але я заздалегідь проінформований. Тому маю і можу собі дозволити бути наївним. От що гадаєте?
Вони потрапляють у той вир, де йдеться про ліквідацію обов'язковості правил, чи то як норм. Коли немає норми, кожен всяк сам собі господар, то він і господар всьому світові.
Да, абсолютно. От нагадаю фразу якраз, яка ще була у книзі про метамодерн, якраз під редакцією Вермюлена фон дер Акера, да? Фраза, яка стала легендарною, з моєї точки зору. Тільки ми знаємо, де може бути лінія горизонту на картині.
Суцільне сприйняття від себе як критерій всього, або спосіб не дозволити нікому стати критерієм самого себе на шляху до критерію всього. Тут коло замикається. Метамодерн, постмодерн, як я вже казав, створюють свій модерн ще ні.
Та просто модерн. Пост-постмодерн, техномодерн.
Модерн ще опікувався можливістю створити наратив дійсний для всіх. А постмодерн, метамодерн – це все побудови, котрі претендують на те, щоб бути і відносними, і абсолютними водночас. Ми потрапляємо, вибачаюся, до кола шизоаналізу імені,
Ми знаємо кого.
хай наші шановні слухачі Назвуть ці два прізвища.
Да, може їх там і більше.
Проболтаємось чи...
Ну, та ні, може там їх більше цих прізвищ.
У нас досить освічена аудиторія.
Да, мало хто
Саме цих два прізвища хай назвуть кожен пошепки.
там у нас не займається зараз шизоаналізом.
У мене така є метода зі своїми студентами. Кажу, а тепер відгадайте, про що я думаю. Але ж я їх не в телепатії.
Чув я від одного народного вчителя України, чув я таку фразу, продовжіть мою думку.
Але це ж я не телепатію їм пропоную. А я їм пропоную логічний ланцюжок, який можна опанувати. Ну, Бог з ним і з мною, якось викрутимося. Але йдеться про те, що або можна вирахувати і назвати, або не можна. І от цим, що не можна, займається саме постмодерністський, як на мене, псевдодискурс.
Ну, звісно. А далі йдемо. Псевдодискурс.
Ми вже з вами, маестро, відхопили духопеликів за цей наш нігілізм, котрий стоїть попереду.
Ну. Але чи, знову ж таки, тема для одного з наступних подкастів, що таке нігілізм і чи можна бути сьогодні нігілістом?
О, без цього ніяк.
А мені здається, що інколи навіть доводиться. Так?
Ну, що вам сказати? Ніщо — це завжди ніщо чогось. Забігаючи наперед, це цікавий дискурс, він нам передує.
Угу. Да.
Ніщо чого-небудь, чогось, всього, ніщо. Нігіл. Нігіл — це що? До чого цей нігіл? До будь-чого? Ні, Базаровим тут не відбудешся. Нам знадобиться дуже-дуже серйозна розкрутка цього ключового слова. Але ми сьогодні ради чогось іншого зібралися.
Ну да, тут ми ще і бачу вас на полицях Северіну перечитаємо, да, і поговоримо. А продовжуємо далі. От наступний пункт. Да. Вірите ви, доктор, в ідеалізм? Да, вип'ємо чаю, скажете. Чи вірите ви в ідеалізм? Але прагматичний, от як стверджують автори статті, записки про метамодерн.
Чай сьогодні вдався напрочуд.
Да. До чаю теж. А, знову ж таки, дякую.
Це ваша заслуга, маестро.
Ідеалізм, але прагматичний. От <clears throat> мені здається, що сучасний світ, знову ж таки, буду повторювати, переповнений стражданнями, певним суспільством споживання. Не може бути непрагматичний. Кожен шукає у цій війні всіх проти всіх щось для себе, щось вигідне. І так, ти можеш хворіти ідеями про ідеали певні, але все ж таки, як то кажуть, макет виявився сильнішим за нас, і нам все ж таки треба залишатися трошки, але прагматиками.
Я не бачу жодного конфлікту між ідеалізмом і прагматикою. Саме через те, ну, ми ж Платона читали всі.
Цікаво. Да.
Платон би не залишив світопобудову без чогось одного.
Ні, не всі. Не всі. От не всі, доктор, тут переб'ю вас трошки. Знаю я деяких майбутніх.
Значить, я вірю в наших. Я вірю в наших, і наші прочитають.
Да, абсолютно. А як?
Про що я хотів тут сказати? Навіть коли ви платонік, а бути платоніком – це також піддаватися нищівній критиці. Прошу.
Не тільки платоніком, але ще й стоїком.
То у Платона була принаймні двоярусна побудова речі та ідеї. Речі без ідеї. Платон їх не мислив, наскільки я знаю. І ідеї без речей Платон їх теж не мислив.
Да, але тут питання одразу, чи знаємо ми справді ідею кожної речі, кожного слова.
Як мінімум, ми усуваємо конфлікт. Хочете, я вам розповім грубий анекдот?
Обов'язково. Я думаю, що наші слухачі теж люблять грубі анекдоти.
У пристойному товаристві ми будемо висловлюватися пристойно. Я що хотів розповісти? Уявіть собі чоловіка на автобусній зупинці. Чоловік, скажімо так, по той бік гастрономічного добору. Він дозволив собі зайвого. Аж настільки, що поряд із ним стоїть рожевий крокодил. Коли під'їхав автобус, крокодил сказав, що не хоче, заверещав, завередував, не хоче їхати цим автобусом. От. Чоловічок, звичайно, розсердився, але стерпів. Гаразд, підходить другий автобус, крокодил також хникає, на цьому не поїду, він мені не подобається. Рожевий крокодил, не забудьте. Постмодерністський, метамодерністський крокодил. Цей ж зовсім уже був згоден.
А зараз ще додам метамодерністський крокодил, що буде з таким рогом єдинорога.
О, це до Пугачової. Коза і слон. <clears throat> Гарні там слова. І от під'їздить третій автобус.
Так.
Крокодил знову хникати. Чоловічок розуміє, що наступний автобус завтра. І каже, якщо ти не припиниш, я зараз протверезію і ти щезнеш.
Ага. Тобто суть анекдоту така, що людству час протверезіти.
Це був мат суб'єктивному ідеалізму. Коли людство тверезіти, <laughs> важко обрати той момент, бо людство не збирається цього робити. Ми зараз просто,
На жаль чи на щастя?
ну, по-перше, що стосується фактажу, ми поставили на місце суб'єктивний ідеалізм, котрий свідчить про те, якщо я не вірю в річ, то її нема. А вона ж може бути.
Так.
І постріл може зупинити суб'єктивний ідеалізм.
Отак от, докторе, не сприймайте за образу, мені здається, і виникають релігії, і певні,
Землетрус. А чому я не маю це сприймати за образу? Це ж не моє ставлення до релігії.
і не тільки релігії, а певні такі, я би сказав,
Тут добре, що ви, маестро, зачепили цю тему.
да, культурологічні провокації виникають отак.
Тут йдеться про те, що якщо йдеться про божественне, якщо не свідчити про його реальність божественного,
Ну, докторе, от в розмовах про божественне немає рівних, от, доктор, поряд з вами, от, коли починаються розговори про божественне, бо всі ми вже знаємо, що ви є студентом теології.
тоді не настане метамодерн. Чому? Перший ліпший атеїст мій рівний. Я ж не збираюся відмовляти йому слові. Більш того, перший ліпший монотеїст, але не тринітарний, теж уже мені рівний, тому що я не збираюся його позбавляти слова. Тут про що йдеться? Але якщо замислюватися про модерне, то закінчується постмодерн. Я перепрошую, заново кажу.
Якщо він взагалі колись існував, ми зараз повертаємось до тої самої точки.
Зараз, вибачте, я хочу свою думку заокруглити. Якщо ми звертаємося до божественного, зникає постмодерн з його відносністю. Тому що божественне теологічний дискурс можливий тільки тоді, коли йдеться про існування, тобто реальність божественного. А метамодерн, постмодерн – це все підлягають відносності.
Та й модерн також.
Модерн ще не певен, не можу сказати, що він ні в що не вірить, але постмодерн уже стверджує, що нема в що вірити.
Та, все є шарлатанство, все є певна ілюзія, все є певний шаблон.
Так.
Так.
І от теолог, хай скільки б не пройшло тисячоліть, він каже, що божественне коригується не зі словом «я там з кимось полемізую». Божественне коригується зі словом дійсність, реальність. Це ще знов-таки не одне й те ж. Але все-таки йдеться про як воно є. Є.
100%.
А постмодерн пориває зі словом «є» і лише може зазначити «може бути», Може бути залежно від того, хто це стверджує, як у нього посуваються справи. Комерційні, культурні, не знаю, лідерські, що завгодно. Як він себе ствердив, так воно і є. Зрозумійте в даному разі масштаб трагедії. Немає жодного «є». Є тільки те «є», котре стверджують завдяки своєму становищу. Тут треба тричі замислитися. І дуже на цьому місці радив би зупинитися і завдати собі питання. Не дуже-дуже важке питання.
До речі, ми скоро...
Є що-небудь?
Ну, взагалі-то так. І тут є такий, мені здається, феномен знов такий контроверсійний, коли починають говорити, що от,
От є той феномен, котрий ви згадуєте, чи його тільки стверджують?
чи він тільки в нашому розумі от існує, да?
Не в тому справа.
І ми насправді не можемо знати, чи це наша ідея, звідки вона з'явилася, да?
Більш того, о, вже ближче, вже тепліше, вже тепліше.
І от. А якраз згадую, десь тиждень тому я зустрівся особисто з таким мислителем сучасності, як Генрі Марш. От він приїздив в Київ, виступав, то, знову ж таки,
Принаймні орденів на ньому чимало висить.
да, якраз нейрохірург. І мені сподобалось, як у своїй книзі він критикує певних мислителів і певний такий дебільний, я би сказав, научпоп, який, от пам'ятаєте, як я вам казав про Сапольський, доктор, да? От, знову ж таки, який намагається нас всіх зрівняти і сказати, що ми тільки є певним набором хімічних реакцій, а Марш тут каже, ну він не каже, що це, він каже, ну, стверджує якось проти, скажімо, протидію Сапольській, але він каже про те, що він багато разів під мікроскопом бачив, і він пише про це в своїй книзі Do no harm, да? Не нашкодь, що він багато бачив клітин головного мозку, які діють, можна сказати, індивідуально і, можливо, мають свій власний інтелект.
Дзузьки.
І ми ніколи не знаємо, от, насправді, чи є там якась своя реальність, чи є там свої якісь думки, і чиїми думками є наші думки насправді.
Я вже випалив свою відповідь. Дзузьки. Пустекухен, кажуть німці.
Одним словом, жодних стосунків з реальністю.
І тут суть в тому, що ми насправді не знаємо.
Не знаємо.
Я коли я йому поставив питання особисто, да,
Записуйте тоді тему наступних один подкастів. Знання, природа знання.
що таке природознання? Та може, ми запам'ятаємо.
Яке може бути знання?
От, ми насправді не знаємо нічого, він сказав мені. Ми не можемо знати, бо немає в нас сил зазирнути в ті клітини.
Його ж не спитали вчасно, а месьє, котру природу знання ви вважаєте за ту, що може бути принаймні, тримається купи. От якби його спитали, він би, може, розпочав би революцію свого мислення. Так, він великий. Під нашим вплином нас, простих смертних, він би міг би замислитися. А яка ж така природа знання може бути новиною для мене великого?
Мені здається, на це питання відповісти от, майже неможливо. На жаль.
Спробую.
Ну, ми спробуємо, да, але майже неможливо. Окей, наступні. У нас ще небагато часу залишилося. Ми не будемо сьогодні довго тримати наших слухачів.
Ми сьогодні радше ставимо питання, ніж на них відповідаємо.
Да. Так. І
Чудове домашнє завдання. Саме зараз сесія, модульні контрольні. Наші слухачі знають, про що йдеться.
да, річні контрольні.
Ну і заліки, іспити.
Так.
Інтелектуальні клуби, як відомо, відбуваються у червні і у грудні.
Угу.
Але наші питання, які ми поставили, серйозні. Я би поставив питання, коли все підсумувати, ми трошки, може, сумбурно і інтуїтивно провадили цю дискусію.
Але як красиво, докторе.
Все-таки
От мені подобається. От чесно, мені подобається.
дійсність. Ми ж уже записали подкаст про дійсність, реальність.
Реальність.
В даному разі це не одне і те ж, але можна умовно прирівняти.
Угу.
І наша, так мені теж подобається, наша праця сьогоднішня нелегка, інтуїтивна, провадить нас до питання, чи перекреслює оця відносність постмодерновості, я зумисно ввожу цей термін, не постмодерн, а постмодерновість, як звичка наслідувати оцю відносність, чи вона перекреслює дійсність як таку, поняття дійсність, методологію триматися за дійсність, стверджувати дійсність. Оце уже серйозне домашнє завдання. Я пропоную нам усім замислитися над цим.
Так. І знову ж таки, от цитата зі статті Notes on Metamodernism, да, не можна розраховувати на reason. Да, от багато у нас є варіантів перекладу слова reason. Да, це може бути будь-що, да, і розум, і причина, і відмазка, да, ви думаєте?
Відмазка.
Ну, відмазка – це радше excuse, але дуже часто ситуативно вона стає reason.
Угу.
Пам'ятаєте, попсова команда No Doubt, по-моєму, сказала: "Stop explaining, I don't need your reason."
Угу. А, там далі "Don't tell me 'cause it hurts."
Don't speak, don't speak.
Да?
Yeah.
Угу.
Something like that. Тобто, в даному разі, що б ти не сказав, немає значення, що ти скажеш, те, що ти скажеш, заздалегідь уже знецінено. Але чи воно так, коли ми можемо видобути з себе всю можливість співвідносити себе з тим, як є? Тут я би поставив крапку з комою, або ви маєте щось доповнити, маестро.
Трошки доповню, от, знову ж таки, знецінення, мені здається, якраз
Домашка. Знецінення дійсності.
переповнені, да, коли нам.
Наскільки воно?
І часто от люди, мені здається, маніпулюють цим знеціненням. Ти можеш казати правду, а людина тобі каже: от ні, ти тут якраз знецінюєш мої думки, мої фантазії, мої, що саме смішне, емоції.
Ось як.
Але твої емоції — це твоя справа, мені здається.
Або ставиш їх на трон і оголошуєш їх наскільки безцінними, що вони аж безумовні і над усім владарюють.
Угу.
Над кожним.
Да.
Це інша крайність.
А хотів над цим володарювати метамодерн, але в нього не вийшло.
Ну, принаймні, у моїй конституції мислення цього не сталося.
А мої також.
Але питання, бачите, ми залишили відкритими. Серйозні питання.
Ну тут, мені здається, у нас ще буде багато подкастів на тему метамодерну. Ми ще можемо поговорити про кіно метамодерну, про...
Повертаючись до секти, ми не сектанти, щоб раз і назавжди щось казати.
Абсолютно. Тобто ми даємо метамодерну шанс на життя, хоча, ну,
Досить штучно, але даємо. Ми попрацювали гарно.
я аж замислився. Так. А це був «Сніданок у Канта». Подкаст для тих, хто любить мислити. І в ефірі були його постійні ведучі, вільний філософ Іван Ільїн і зі мною, як завжди, доктор Клочков.
Не меншою мірою, сподіваюся, вільний. Дякую вам, пані та панове. Будь ласка, читайте гарні книжки і долучайтеся до дискусії. Не забувайте поширювати коло учасників дискусії, розповідаючи вам, вашим близьким, друзям про те, що ми існуємо і обговорюємо теми, котрі хвилюють і дивують кожного.
Так. Не забувайте ставити лайки, підписуватись, писати коментарі будь-які, будь ласка.
Бувайте!
Хай щастить на всім.